Яка тебе ще є історія, Наталь?
Та, в мене ще є одна історія, це е, моя сповідь. Про то не знають мої батьки. Надіюся, не будуть знати. Може, вони не дивляться, не знаю. Але е,
Воно, воно вийде в Ютубі. То все.
<laughs> на телевізорі буде. Е, коротше, ми вчилися в школі, е, як і всі, так?
Мгм.
Вчилися в школі, в мене була подруга. І ми по п'ятницях дуже сильно не любили ходити, бо там була геометрія. І геометрію ми дуже сильно не любили, і я кажу, слухай, давай не підемо в п'ятницю, там ще одну п'ятницю, ще якась п'ятниця. Коротше, вийшло так, що ми проїбали шість п'ятниць, е, і ну, треба було прийти в школу і якось це пояснити. І що ми зробили? Е, ми прийшли в поліклініку до хірурга, двоє отак от заходимо в кабінет, і я кажу, дивіться, мене болить рука, а Настя каже, мене болить нога.
Угу.
Ви такі по, по, по креативу пішли.
І без приколів, я вам клянусь просто, хірург виписала нам звільнення на шість тижнів.
Ну, а є такі.
Прізвище хірурга?
<laughs> Є такі, що типу, ой, дівки, давайте, лиш би от що вам там?
Слухай, але і це ще не кінець.
Що написати?
Я е, недавно зрозуміла, що брехати недобре, і то зле, тому що за кілька років, е, знову ж таки, мене нагородило життя, у мене був рак.
І посповідалися.
А я чомусь зв'язую ті дві історії, бо я думаю, що то мене так нагородили за п***йош.
Угу.
<laughs> Чесне слово.
А якби ти знала, е, як правильно косінуси рахувати, то все б було добре.
Тож саме так і буває.
То не було би, то все би було добре.
Так. Так.
Скільки зараз пиздунів напряглося?
То взагалі. Тому, якщо, якщо прямо робити зв'язок, то ходіть на математику, щоб не мати раку.
Так що не брешіть.
Отак, правильно?
Так.